Hello, I'm Igor Panov. Доброго дня. Hello, Igor Panov.
Зараз дуже важливо, щоб ті округи, які ще залишилися конфліктними, були врегульовані строго по діючому законодавству і щоб Центральна виборча комісія змогла стати не на сторону політичної кон'юнктури на проблемних округах, а на сторону права, законності і чесності проведення виборів. Ну, я ще раз хочу подякувати вам за те, що ви були спостерігачами в цьому процесі і за те, що ви, як завжди, піднімали рівень наших виборів на рівень демократії, на рівень законності. І я думаю, що ми на цей раз виглядали все ж таки як Україна на цих виборах гідно.
I'd like to introduce Stefan Schwed, who is our... But they invited us because this election is so important.
Дуже важливі були ці вибори в Україні.
As you know, there were also members of the European Parliament here from before, and we had the opportunity to meet members of your party in all problems.
Звісно, проблеми були.
And as you know, in was district election commissions too.
Там конкурували в дуже такій запеклій боротьбі кандидат від нашої партії Одарченка Юрій і кандидат від блоку Петра Порошенка
Співаковський.
I was
Співаковське.
Співаковський. І дуже прикро, що при мінімальній перевазі Юрія Одарченка, нашого кандидата, перемогу для кандидата від блока Петра Порошенка зробили за рахунок, на наш погляд, фальсифікації в закладах пенітенціарної системи. Немає жодних сумнівів, що в цих закладах, де утримуються ув'язнені, відбулися просто події, які несумісні з чесними виборами.
І стандартами ОБСЄ.
Да, в тому числі стандартами ОБСЄ.
with the OSCE standards.
Я хотіла би показати вам, по яким довідкам, ну, вірніше, посвідченням, документам голосували ув'язнені, просто щоб ви
Документом.
I can show you the document produced these certificate in order to receive a ballot paper.
побачили це. Тобто мається на увазі, що
Xerox.
да, це ксерофотокартки, які абсолютно нічим не завірені.
There is not a picture. It's a photocopy that under that document.
Тут можна наклеїти будь-яку фотокартку, тому що це підпис начальника колонії, це печатка цієї колонії.
Деякі без підпису.
Ну вона ж повинна стояти, да,
Оце без підпису взагалі і
So
повинна стояти якось на
без печатки.
they used This is PC signature and no
Фотокартці.
Тут немає ні підпису, ні печатки, але по цій картці теж видали бюлетень.
seal. There was different pictures of different people here, and they did not have any ID document.
А справа в тому, що ці довідки без печаток, без підписів або з подвійними фотокартками.
But there are no seals, no signatures, or double pictures, and these certificates,
Фотокартки нічим не завірені, що це за людина.
Ну, і це не
and there's
But
єдине порушення.
no validation.
that's why observation.
Саме головне, що зараз Центральна виборча комісія буде по цій справі сьогодні приймати рішення.
The CEC will make its decision,
Да?
Ну, чи сьогодні, чи завтра, да.
basically today or tomorrow.
І крім того, за кандидатів по мажоритарним округам не мають права голосувати незасуджені люди. На цьому окрузі проголосували в СІЗО люди, які не засуджені, які по закону не мають права голосувати за мажоритарного кандидата.
So 100%. 100%.
96, 95.
96 or 95.
Да, тому ситуація, ну, на мій погляд, така, що вона може просто цим скандалом перекреслити повністю всі добрі враження від цих виборів. І саме погане в тому, що законність виборів базується не на дотриманні всіх правил проведення виборів, а на більшості в комісії. Є більшість комісії, руки підняли і далі вже...
And the worst,
Copies this photo.
Да. Можу сказати, що це для нас цей округ і перемога цього депутата, вона є просто тестом, лакмусовим папірцем того, чи маємо ми насправді демократичну систему підведення підсумків. Це також є лакмусовий папір стосовно того, як президент до цього відноситься. А президент десятки разів туди дзвонив і давав вказівки, щоб визнавали переможцем ту людину, яка, ну, скажімо, на фальсифікаціях перемогла. Просто все це є болісно для нас, особливо після вже другої революції гідності. Ну, крім того, під час виборів була заява міністра внутрішніх справ пана Авакова про те, що на 141 окрузі порушили справи щодо підкупу виборців. Ця заява була 18 жовтня зроблена.
he made it on the 18th of October.
Це означає, що підкуп виборців був масовим явищем.
And that means that vote buying was a very large scale mechanism.
І саме головне, що це відбувалося на очах всієї країни, це відбувалося на очах всіх кандидатів в депутати, всіх партій, і в тому числі і спостерігачів. Я просто хочу, щоб ви, як люди, які спостерігали за виборами, які, так як і ми, Хочемо дуже добре відноситись до цих виборів, щоб ми просто розуміли, що дуже багато роботи ще попереду, щоб вибори в Україні були насправді чесними.